Аби взяти участь в цих змаганнях зі стрітболу, не обов'язково бути спортсменом. Достатньо мати бажання. В 15 команд з міста та області воно з'явилось. Тож баскетболісти ризикнули виступити. Наснаги додавало й те, що завдяки підтримці спортивних організацій та благодійного фонду «Здорова нація» взяти участь можна було безкоштовно, а натомість розділити між собою призовий фонд турніру в розмірі 1000 гривень.
Популярність цих змагань у тому, що в першу чергу йде ініціатива від молоді. Тобто, що молодь сама долучається до організації заходів, до проведення турнірів, до участі у цих турнірах. І тому це прекрасно, коли молодь сама організовується навколо таких ідей, як здоровий спосіб життя, спорт, фізична культура.
Сергій розповідає, якщо хтось і почав займатися баскетболом за власним бажанням, то він записався на секцію за ініціативи свого дідуся. З того часу пройшло 10 років, а хлопець й досі не може відірватись від захоплення.
Ну, во-первых, это, конечно, денежка. Она всегда не помешает. Ну и доказать, что как бы в Виннице есть игроки достойные, ну, достойные вот стритбола, вот, по всей Украине играть, что в Виннице есть игроки, которые могут и хотят играть.
Майданчиків для стрітболу у Вінниці обмаль. Попри це, активна молодь знаходить способи для тренувань. Інколи, аби не ходити далеко, юнаки майструють баскетбольне кільце у власному дворі та займаються щовечора.
На сьогоднішній день є невелика кількість майданчиків для цього виду спорту, їх можна порахувати на пальцях однієї руки. Але в майбутньому, якщо буде ініціатива від молоді, я впевнений, що будуть з'являтися особисто, готовий гарантувати, що благодійний фонд «Здорова нація» готовий буде долучитися до облаштування таких майданчиків і вжити якихось відповідних заходів з цього питання.
Найбільш емоційним виявився фінал турніру. Перше місце виборола команда «Сплеш» у складі трьох найспритніших гравців. Срібло та бронзу отримали колективи «Кептім» і «За все хороше». Аби відкрити молоді шлях до всеукраїнських змагань, в планах організаторів ще й реєстрація Федерації Вінницького стрітболу. А на її народження чекає чи не все місто над Бугом. Олена Закревська, Роман Ткачук спеціально для телеканалу «Доба».